дві тисячі вісімнадцятому році у місто Северодонецьк у вересні приїхав Дикий театр з виставою «Гей-парад», поставленою по п'єсі Ігоря Білиця. Ми з друзями відвідали цей захід, міський палац культури, здається, була повна зала. І, звісно, це був розрив, бо подібні вистави провокативні не те що своєю назвою, а навіть змістом для міста були чимось новим. Хоча до цього вже проходили контркультурні перформанси тієї ж Антоніни Романової, проходив фестиваль «Східний експрес» доволі провокативний, і сам автор п'єси Ігор Білиць працював в міському театрі драми. Це я до того, що фільм «Уроки толерантності» знятий по мотивам п'єси, що і вистава «Гей-парад». Кіно про сім'ю, дружина, чоловік, син, донька, яке повністю відбувається в звичайній пострадянській квартирі. Сім'я зі своїми проблемами, в частності, це, звісно, гроші. От є державна програма, як би це коротше описати. Коротше, держава піклується про те, щоб через неупередження ставлення не страждала ЛГБТ-спільнота. Відповідно, вони пропонують сім'ям за субсидію, ну, хороші гроші, взяти до себе на три тижні представника ЛГБТ-спільноти. В фільмі це гей Василь. Ідея проста, він типу поживе з ними. Отака от зав'язка фільму. А мене звати leksliutor, ви на каналі Цех пропаганди кіномистецтва. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, бо я намагаюся не пропускати цікаві українські прем'єри. Коротше, до кіна. Це повний розйоб. Жанр комедія, і це комедія. В голосіночку реготалі всі, я в тому числі. Я не пам'ятаю за останній рік, щоб я так голосно сміявся з подій на екрані. Ось тут я спробую продати вам похід в кіно. Фільм бере декількома речами, цікавющими діалогами, які просто пропечені життям. Не знаю, який приклад вам навести, коли мама запахана поверталась з роботи, могла щось такого навалити. Ви розумієте, про що я кажу? А тут ти бачиш це в кіно, ти ніби переживаєш сотні ситуацій, які були в житті, ти їх прям відчуваєш. Це обігрується неймовірною харизмою Яреми Олександра і Олени Узлюк. Не знаю, де я їх бачив, десь бачив. Хімія між акторами безподібна, хоча я особисто надав перевагу Яремі Олександру. Його гра в більшості відповідала за комедійну складову. Інша сторона, чому цей фільм так заходить, це безпосередньо ситуації, які створюють герої через побоювання гея Василя. Син, який хоче заїхати йому по морді, батя, який постійно хвилюється за свою жопу. Якщо вам здається, що попахує пошлятіною, топорністю, ну от ні, я просто навів гіперболізовані приклади. Кіно, воно не про дешеві приколи посміятися над дупою. Це тому, що фільм будується на п'єсі, а театральна індустрія в Україні надпотужніша. Наші драматурги вміють писати матеріал, який не буде віддавати вторинністю і несправжністю. Від цього поряд з комедією є драма особистого життя, викликів родини. Не можуть говорити один з одним, постійна пасивна агресія, знецінювання. Знаєте, живуть один з одним, ніби так просто сложились обставини, ніяка вона не сім'я. І поява гея Василя запускає оцей механізм сімейних внутряків, які треба якось розрулювати. Звісно, що раз це комедія, то на глядача не будуть вивалювати складні трансформації героїв. Тобто, ну, вони якраз то будуть непростими, але їх подадуть дуже вміло, за що не можна не подякувати сценаристам цього кіна.
Фільм дуже сильно будується на обговореннях особистого приватного життя. Він постійно залазить в обговорення інтимних тем. Я б навіть сказав, що пару разів відчув, що трохи аж занадто, але потім збагнув ось що: приватне і інтимне – це антоніми публічного. В свою чергу, все, що публічно, так чи інакше пов'язано з війною. От кіно повністю про протилежне, про інтимне. І я десь після години фільму спіймав себе на думці, що відпочиваю. Нема жодного тригеру, який би вивів на події в країні, на війну. Кіно реально дарує тобі півтори години не згадувати, що там коїться. Так, зробити картину, ну це великого варто. Кіно, мені здається, виконує ще одну функцію. Сім'я проходить через певне змінення, в якихось діалогах я відчував, що вони говорять про якісь такі речі, які в моїй голові залишились непроговореними. Тобто це про якесь таке зцілення, чи що трошечки бальзаму вам на душу проливає це кіно своєю відвертістю. І інтимні речі, які проговорювались у фільмі, і те, яке це сприймав, багато в чому завдячують мові, на якій говорять герої. Це якась особлива суржикуватість, коли достатня кількість російських слів проговорюється на український манер з максимальною впевненістю, що так і має звучати.
Ти бачила, які артистки, як ти. І хочу зробити вас не тільки нормальними людьми без бидлоства і убогості, а й розчитатися з усіма нашими боргами.
Давай попробуй.
А ти уверений?
Ну, поки що уверений.
Багато хто так говорить, не певен, що бачив до цього це в кіно, типу або поставлена українська, або в якийсь діалектизм, говор уходять. В інтерв'ю «Українській правді» режисер розказав, що актори мали можливість покращувати, ну, цей текст з врахуванням, як вони відчувають персонажа, тобто вони щось змінювали, мабуть, тому це так відчувається, ну, природно і органічно. Це ще так сприймається сто відсотків через велику кількість відвертих лайок, але лайка виникає із теми, тобто вона тупо обґрунтована бажанням людей якось піддіти гея Василя. Багато де лайка є проявом гомофобії, і сказати чесно, автори не побоялися висловлюватися на великому екрані кінотеатра так, як висловлюються люди в реалі. Чесний справжній фільм. Кіно зняте повністю в одній квартирі, воно ширококутно, без крупних планів, це робиться для здешевлення знімального процесу, але одночасно ось що відбувається. От уявіть, ви з друзями на кухні про щось спілкуєтесь, в якийсь момент підіймається якась запальна тема, хтось громко говорить, всі збуджені, от актори якби відіграли це все за, за рахунок великої кількості репетицій. Потім ми бачимо, як з одного ракурсу буквально відіграється вся сцена. Ну, за цим дуже цікаво спостерігати. Динаміка з'являється за рахунок цікавезних діалогів, рухів у кадрі, взаємодії акторів і, відповідно, ситуацій, в які вони потрапляють. Звісно, до такої однолокаційної зйомки приходять через вимушеність, бо кіно знімалося восени дві тисячі двадцять другого року вже в умовах повномасштабного вторгнення. Планувалось кіно ще знімати до вторгнення, і бюджет там мав бути відповідним, там щось двадцять мільйонів гривень. Але почали знімати своїми силами завдяки продюсеру Сергію Лавренюку.
Згодом Держкіно видало три мільйони гривень. Якщо це кіно залетить, а це залежить виключно від українського глядача, то якісь іноземні компанії захочуть, ну, прокатити це кіно в себе, той ж самий Netflix може викупити, а це вже показати іноземному глядачу, що ми якби про одні й ті самі цінності, а іноземний глядач, чи наші західні вообще-то партнери. Звісно, на ентузіазмі далеко не заїдеш, але в умовах української кіноіндустрії, на мою думку, відсутність бюджету вплинули якнайкраще. Вони вимушені були придумувати історію, де головна буде історія, а локація, ефекти якісь будуть вторинними. Відповідно, і кіно вийшло таким, бо розказує класну оповідь. Ідея ось в чому. Можливо, прозвучить занадто категорично. Якщо можна зняти цікавий фільм за невеликі кошти, то значить подальше підвищення бюджету має відповідно обґрунтовуватися. Чи потрібно стільки вкладати? Що якщо воно того не вартує? Насправді, уроки толерантності створюють прецедент, коли дуже маленька сума грошей народжує потужне кіно. І тепер, да умовно, всі майбутні фільми, зняті після уроків толерантності, до них можна ставити питання. А ваш бюджет виправданий? А ідея точно вартує того, щоб в неї вкладатися? А може, простіше можна зняти і не видумувати велосипеда? Звісно, таке кіно виходить тому, що, по-перше, режисер фільму писав сценарій разом з драматургиною Людмилою Тимошенко. У нас дуже часто режисери вирішують тягнути повністю на собі все, ну, звісно, нічого не витягують. Співпраця з драматургом – це знак іншим. Ось так можна зробити хороше кіно. Бо я не думаю, що в умовах сьогодення української кіноіндустрії одна людина може вивести на собі і ідею для потужного кіна у вигляді сценарію, і зняти це вміло. Тому співпраця з тим, хто розуміється на сценарному матеріалі, це даність хорошого фільму. Але хочеться сказати більше про режисера, щоб в умовах обмеження народилось таке кіно, і режисер має бути відповідним, ну, зі скілом. І він такий, в нього знятий фільм «Припутні», зняв серіал «І будуть люди». Ви ці кадри ви могли бачити з, на протязі цього ролика. До речі, про серіал. Він побудований у формі саги і через призму життя звичайних людей показує життя українського села першої половини двадцятого століття. Перша світова війна, революція, програш У Ен Ер у радянсько-українській війні, остаточний прихід радянської влади. Але є ще один момент. Є така премія «Золота дзига». От його короткометражка ге ка че пе отримала майже, ну, не усі нагороди і забрала головну премію українську. Коротше, короткометражка просто нереально, на Такліксі ви можете її глянути. Вона розказує історію, коли розвалювався Радянський Союз, там один санаторій, от чим займалися люди. Це просто смішно, це дуже класно, наполегливо вам рекомендую. Дуже мало українських фільмів, де не потрібно чіплятися очима за вміст Історії. Ну або на тебе вивалюють складну драму, коли цієї драми в тебе в житті предостатньо. І в цьому фільмі нема мінусів, це смішно, це дотепно, це актуально. Це і майстерно, бо кіно показало, як можна в одній пострадянській квартирі зняти круту історію. І куди без сцен на балконі, бо балкон в нашому житті — це портал скрізь це саме життя. І там, ну, він так обставлений, там йому приділили дуже кайфові сцени. Коротше, якщо ви можете сходити на це в кіно, я вам наполегливо рекомендую.